Всім привіт! Вітаю вас на каналі Садові новини. Сьогоднішнє відео буде присвячено темі шкідників. Якщо чесно, я до сих пір на сто відсотків не впевнений, що це білокрилка, але виходжу з того, що це білокрилка. Друзі, що ви скажете? Ось, до речі, бачите на своїх екранах уже дорослі особини. В минулих і позаминулих роках у мене були невеличкі прояви цього шкідника, зовсім малесенькі, на деяких квітах. Тому я йому якби такої уваги і не надавав. В цьому році, знову ж таки, на початку, десь в кінці травня, червень, з'явилися ці маленькі прояви. Я думав, також воно все пройде, як зазвичай. Але ні, друзі, в липні вже було дуже багато рослин уражено цим шкідником. Були і баклажани, і перець, але саме, що більше мене здивувало, лохіна. Всі кущі лохіни були оцій білій, я не знаю, як його назвати, якісь патоці чи ще щось. Це личинки. Це личинки, вони біленькі, які потім стають такими дорослими вже особинами, які ви бачили на попередніх відео. І прямо цілі колонії цих шкідників на кущах лохіни. Отак розкриваєш кущ, на гілоці вони просто, гілка вся уліплена цими шкідниками. Квіти, повторюсь, на всіх рослинах. І, відповідно, було потрібно щось робити однозначно, тому що якщо б не здійснювати ніяких заходів, взагалі був би весь сад, уже навіть на дерева переходило. Отож, я виходив з того, що це білокрилка, подивився найбільш поширені препарати, порадився з фахівцями із садового центру і вибрав для себе чотири, скажімо так, оптимальні варіанти. Це перший варіант був малотоксичний інсектицид, він безпечний для бджіл, Темпо. Далі будуть фото і фото інструкцій, як їх використовувати, проти чого. Нажимайте на своїх каналах стоп, читайте, виписуйте, що вам буде цікаво. Отож, перший препарат це був препарат Темпо. Другий препарат, який мені радили, це був препарат також інсектицид Моспілан. На упаковці також написано, що це безпечний препарат для бджіл. Третій варіант був інсектицид, що має системну і трансламінарну, тобто проникає через краї листочків дію, це тепеки. Тепеки, до речі, мені дуже багато і моїх сусідів радили використовувати проти білокрилки, тому цей у мене вже був на слуху. І четвертий препарат, препарат широкого спектру. Я впевнений, що кожен з вас про нього чув і використовував, мабуть, це був, точніше була Актара. Не знаю чому, саме на ній я і зупинив свій вибір. Придбав, розвів все по, як по інструкції, протруїв і через три дні все, нема нічого. Я і знав, що так буде, тому що, друзі, якщо чесно, Дуже потужний препарат, але він дуже і шкідливий. До речі, коли будете протруювати, засоби захисту обов'язково. Інколи в коментарях з мене сміються, що ти повторюєш, мов, всі так про це знають. А виявляється, не всі. Навіть деякі мої сусіди протруюють без масок. Я, вибачте, називаю це таких людей дурнями. Чому? Тому що ви труїте не рослини, в першу чергу, ви труїте себе, свою печінку. І воно з часом проявиться. Халат, маска, окуляри, шапочка, якщо потрібно, рукавички. Я думаю, це не так багато. Тим більше, що ви, я впевнений, проводите обробку препаратами не один раз на сезон. Тому засоби захисту це обов'язково. Отож, протруїв Актарой, через три дні вони зникли, уже пройшло більше тижня, ніяких проявів. Все. Що берете ви, я не знаю. Напишіть у відгуках, що це, білокрилка чи ні, хто з цим стикався і які препарати проти цього шкідника використовував. Сподіваюсь, друзі, що сьогоднішнє відео було для вас цікавим і актуальним. Якщо так, поставте подобайку. Також підпишіться на канал, якщо ви ще досі не підписані. Ми тільки розвиваємось, і кожна підписка, кожна, вона дуже важлива для нашого розвитку і просування. А також залишайте відгуки, тому що чим більше відгуків, тим більше це відео поширюється і тим більше людей його буде бачити. А це наша основна задача – доносити інформацію до якомога більше людей. Я дякую вам за підтримку і до нових зустрічей.